восьме березня – свято весни, ніжності та жіночності. Цього дня усі жінки світу заслуговують на приємності, особливо матусі, які віддаються на повну своїм дітлахам протягом усього життя. Тому з нагоди свята вихованці Центру комплексної реабілітації осіб з інвалідністю міста Добропілля влаштували святковий концерт для своїх найрідніших.
Бабуся, ти найкраща у мене на землі, і все чудове свято бажаю я тобі. Щоб ти не знала горя, жила, щоб без хвороб, обходили подалі бактерії, мікроб. Щоб ти була щаслива, сміхалася завжди, і успіхи великі попереду були.
Їм достається більша половина виховувати, піклуватися і до центру більше з мамами. Папи у нас працюють, тому для них невеличкий концерт організували з дітками.
Попри нелегкі часи сьогодення та евакуацію вихованців, робота у центрі продовжується. З урахуванням безпекової ситуації усі заходи та заняття проходять в укритті.
До офлайн займаються, сюди привозимо, виходимо індивідуально, займаємося. Якщо працюємо, батьки тут, вони довольні. В такий час, ну, це дуже для них важливо. І заняття всі йдуть, йдуть на мілка моторика, і вони можуть друг до друга доторкнутися, фотографуються, ну, чуть ли не в щоку цілують.
Матусі кажуть, такі свята – приємність не тільки для них самих, а й для дітлахів, адже їм сьогодні вкрай необхідне спілкування з однолітками.
Ці свята не просто важливі, вони необхідні. Бо наші діточки, вони особливі. І, мабуть, вони трошки більше потребують уваги до себе, трішки більше потребують спілкування між собою, з дорослими, з друг один з одним. Їм важкувато общатися в соціумі, але тут вони в своїй стихії.
Колектив телебачення «Капрі» доєднується до привітань та бажає усім жінкам країни справжнього щастя, здоров'я та скорішої перемоги. Зі святом!